Так, загалом, отакий ось жахливий ранок, прилетіла. Не знаю, чи ракета, чи уламки, отам зараз покажу. Ой, це квартира <laughs> мами і Андрія, ну, де вони живуть. Ось так, десь там от прилетіла, не знаю, чи ракета, чи уламки. Наслідки жахливі для особливо другий, третій під'їзд, де вони проживають. Це просто, просто жесть. Уже тут зранку всі служби ходять, не знаю, що воно буде. Кажуть, що мають це якось описати. До речі, в кого є якийсь досвід, що треба робити в таких випадках, щоб можна було отримати якесь відшкодування, то пишіть в коментарях. Тут, слава Богу, всі живі, не сказала. Да? Мама якраз почула вибух і вкрилася ковдрою, то це її, я думаю, врятувало. Ось я то думаю, вазон летів. Загалом все дуже печально. І якщо в кого є змога допомогти, то я у описі чи в коментарях десь залишу, у дописі також картку Андрія, бо тут, звичайно, на відновлення багато треба буде коштів.